В ефірі новини на телеканалі ТVi. Далі про головні події в Україні та світі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. ЦВК опрацювала 100% електронних протоколів. За цими результатами до Верховної Ради проходять 6 партій. Це Народний фронт, Блок Петра Порошенка, Об'єднання «Самопоміч», Опозиційний блок, а також Радикальна партія та «Батьківщина». Надійшли дані з 59-го виборчого округу з Донеччини. Саме їх не вистачало до 100%. Тут лідирує самовисуванець міський голова Курахового Сергій Сашко. На другому місці самовисуванець Валентин Манько. Нагадаю, приміщення, де засідала комісія, заблокували терористи. Коаліційну угоду підготують до 1 грудня, заявив віце-прем'єр-міністр Володимир Гройсман. За його словами, сьогодні проект угоди – це 13 блоків, які готує робоча група. А основа документу – це план реформ, головна серед яких – децентралізація. Нагадаю, нещодавно Микола Томенко заявив, що йдуть переговори щодо закріплення коаліційною угодою, зокрема ліквідації уряду міністерств.
Для нас дуже важливо, щоб коаліційна угода – це був предметний документ, який би визначав відповіді на три питання. Перше – це що ми робимо, які реформи ми проводимо, як ми змінюємо країну. Друга позиція – в які терміни, і ці терміни мають розпочинатись від грудня місяця. І третя позиція – хто це робить, і маємо отримати професійний відповідальний уряд без жодного квотного принципу.
Від кулі снайпера в Донецькому аеропорту загинув один військовослужбовець, ще 15 поранені, повідомляє прес-центр АТО. Найгарячіше було в районі Дебальцевого, Нікішиного та Чернухіного. Бойовики обстрілювали українські підрозділи з артилерії, мінометів та стрілецької зброї. За минулу добу зафіксовано понад 40 обстрілів. Зазначу, від початку оголошення тимчасового припинення вогню терористи порушували домовленості більше 2,5 тисяч разів.
Під мінометні обстріли потрапили наші підрозділи, що дислокуються неподалік Гранітного та Кримського. Влучним вогнем у відповідь наші вогневі підрозділи позиції бойовиків подавляли. Бандити зазнали втрат в живій силі та озброєнні. За наслідками нічних обстрілів втрат серед українських військових немає.
У залпах та вибухах минула ніч у Донецьку, повідомляє мерія міста. Внаслідок обстрілів два мирних мешканці отримали осколкові поранення різного ступеня тяжкості. Пошкоджені будинки та газогони. У деяких районах є проблеми з електрикою. На тепер у місті затишшя.
Підрозділи протиповітряної оборони Нацгвардії завершують бойові навчання. На військовому полігоні випробували нещодавно прийняті на озброєння зенітні установки. За 2 тижні вивчили їх тактико-технічні можливості, а також здійснили бойові стрільби та управління вогнем. Найближчим часом особовий склад повертається до своїх військових частин, де продовжить службу, зокрема і в бойових умовах.
Сейчас проводится практическая стрельба с зенитной установки ЗУ-23-2. Вот. Это уже итог занятий, которые были проведены в течение 2 недель. Благодаря инструкторам, которые здесь с нами занимаются, в принципе, результат хороший.
4 контейнери з останками тіл загиблих пасажирів «Боїнга» відправляють із Харкова до Нідерландів. Напередодні жертв збитого ще влітку російськими терористами малазійського «Боїнга» 777 доставили до аеропорту Харків. Останки відправлять до міста Ейндховен для подальшої ідентифікації. Нагадаю, малазійський «Боїнг» збили проросійські терористи з так званої ДНР поблизу міста Торез Донецької області 17 липня цього року. Тоді загинули 298 людей. Юрія Продана можуть заарештувати вже у понеділок. Про це повідомляє інформагентство УНН з посиланням на власні джерела в МВС. За їх даними, арешт міністра енергетики та вугільної промисловості планується під час допиту у Генпрокуратурі. Мовляв, після засідання РНБО у вівторок проти Продана відкрили кримінальне провадження. Підозрюють у розтратах, привласненні майна та зловживанні службовим становищем. Раніше повідомлялося про допити у його міністерстві. Нагадаю, Юрій Продан став міністром у лютому цього року, побував радником президента Віктора Ющенка, заступником секретаря РНБО, очолював Міністерство палива та енергетики за часів прем'єрства Юлії Тимошенко. У колонії страйк на допомогу кличуть спецназ. У Бердичівській 70-ці, що на Житомирщині, бунт працівників. Вони скаржаться, засуджені, погрожують їм розправою і вимагають від співробітників в'язниці приносити їм наркотики та алкоголь. Яке рішення ухвалило керівництво в'язниці, аби владнати конфлікт, знає Артем Глєбов.
В'язні, що відбувають покарання у Бердичівській виправній колонії номер 70, можуть опинитися на волі раніше визначеного судом часу. Усе через небажання 80 працівників виконувати свою роботу. Вони відмовляються працювати, кажуть, ув'язнені погрожують їм розправою.
У нас просто в зоне творится полный беспредел. На данный момент происходит то, что нас, как администрацию, подвигают высшее начальство Осужденные назначают свою администрацию и управляют зоной. Решают, кому как жить, в зависимости от их положения в жизни. А нас хотят сделать их прислугой, чтобы носить в тюрьму то, что не положено. Наш адрес звучит угрозой жизни. Не так могут угрожать нам, как могут предупредить о том, что у нас есть жены, маленькие дети, родители. Мы можем сделать замечание одному осужденному, сзади соберется 50, и о дальнейшей моей судьбе будете уже, как говорится, читать некрологи.
За свою роботу працівники отримують зарплату трохи більше 2000. Скаржаться, додаткові нарахування здійснюються з порушеннями. І додають, надбавки до зарплати годі й чекати, якщо не будеш у гарних відносинах з керівництвом. І, увага, декого з в'язнів.
Єдиний варіант вирішення цього питання – це прийняття рішення центральним апаратом, прокуратурою, ведення підрозділу спеціального призначення, введення додаткових сил, вивезення фігурантів. І недільку хоча б побути там з нами на місці, і ми все назад поставимо, і буде порядок.
Нині у колонії перебувають 500 засуджених. Вони відбувають покарання за найтяжчі злочини. Адміністрація твердить, що не може контролювати ситуацію, тож тут вимагають підсилення спецпризначенцями, аби навести порядок в установі, а також вивести головних кримінальних авторитетів.
Нам не платять ні відпускні, або дають такі мінімальні, що вони там не дають матеріальної допомоги. Ну, якщо я виходжу в усилення три рази, три-чотири рази в місяць, допустимо, в мене як була зарплата там, така вона на місці остається. То про яку можна говорити, скажімо так, ти пішов в сверхурочне время, тобі повинна бути як празднична зарплата, вдвойне. Вони не дають навіть 32 гривні. Я на 50 гривень беру з собою тільки їсти.
Начальник колонії вважає ситуацію контрольованою, однак жодних коментарів не дає.
Давайте без коментарів, добре?
А що ви зараз чекаєте? Ви чекаєте реакції якогось керівництва. Ви повідомили їх про ситуацію?
Так.
І що, поки реакції ніякої немає?
Ну, я вас прошу.
На вимогу працівників у Бердичів приїхали представники центрального апарату з Києва. Згодом на сайті пенітенціарної служби з'явилося повідомлення, керівництво служби створило робочу групу. Вона має провести службове розслідування і вжити заходів, аби стабілізувати оперативний стан в установі. Нинішнього керівника Бердичівської виправної колонії номер 70 на час службового розслідування відсторонили від посади. Артем Глєбов, Володимир Жабровець, спеціально для ТVi.
Кремль сьогодні переконував Вашингтон, мовляв, російських військ в Україні немає. Про це заявив очільник МЗС Росії Сергій Лавров у Пекіні. Там він зустрівся з держсекретарем США Джоном Керрі. Лавров фактично відмовився від тристоронніх консультацій щодо процесу роззброєння на Донбасі. На його думку, Київ повинен домовлятися з ополченцями самостійно.
Натомість Джон Керрі відзначив розбіжності США і Росії у поглядах на ситуацію в Україні. У підсумку сторони домовилися про продовження діалогу щодо врегулювання конфлікту на Донбасі. 112 поранених поліцейських. Таким став підсумок акції протесту, яка відбулася у Брюсселі. Десятки тисяч людей вийшли на вулиці, аби висловити незадоволення політикою уряду, зокрема заходами жорсткої економії. Акція протесту почалася мирно, але згодом до неї підключилися радикали. Вони кидали у правоохоронців каміння, перевертали і підпалювали машини, розбивали вітрини магазинів. Поліція застосувала кийки, сльозогінний газ та водомети. Демонстрація відбулася в рамках загального страйку працівників держсектора. Поліція не виключає нових вуличних акцій. Британську королеву Єлизавету II намагалися вбити радикальні ісламісти. Четверо чоловіків планували напасти на Єлизавету в Альберт-Холі і зарізати її ножем. Як повідомляє газета «The Sun», усе мало статися під час фестивалю Королівського британського легіону, який проходив з нагоди Дня пам'яті. Спецслужби заздалегідь попередили і королеву, і прем'єр-міністра Девіда Кемерона, який теж був присутнім на урочистостях. Інші гості про теракт навіть не підозрювали. Ловили вбивць, що називається, на живця. Агенти Мі-5 спрацювали блискавично, чотирьох молодих людей заарештували без зайвого шуму, а з голови королеви не впало жодної волосини. Останній замах на Єлизавету II відбувся у червні 1981 року. Тоді спецслужби теж попередили вбивство. Музика та карикатури. Саме у такому форматі відбулася презентація нового альбому гурту «От Вінта» та книги карикатур авторства фронтмена. Про що співає та що малює лідер гурту, дізнавалася Вікторія Тищук.
Довжелезна черга шанувальників, справжній український рок і патріотична атмосфера. Саме так рівненський гурт «От Вінта» презентував свій акустичний альбом «Пілотка». Не оминули гучну і у прямому і переносному значенні подію і жителі вітчизняного зіркового Олімпу.
Я дуже хочу, по-перше, послухати пісні, які я люблю. Я нарешті хочу послухати вживу пісню «Лісапет».
Если это создается на сцене, вот здесь, делается искренне, честно, и люди есть, все, что еще надо-то? Это и есть рок-н-ролл.
Народу повний зал, і Дуже приємно, що здебільшого це наші близькі, не дуже близькі друзі, приятелі, і зал наповнений бадьорими, але добрими товаришами.
Окрім нової платівки, героїною вечора стала і книга карикатур авторства лідера гурту Юрія Журавля. Зібрання із символічною назвою «Карикадурка» включило у себе найбільш влучні шаржі. Для багатьох українців було сюрпризом, що ключовий персонаж української рокабілі сцени Юрій Журавель і автор влучних малюнків, які під час Революції Гідності облетіли усю планету, одна й та ж людина. Символічність вирішили зберігати у всьому, тож навіть запрошення на подію люди отримували у вигляді своїх карикатур.
Я щаслива, що моя фотографія, моя карикатура є в числі цих людей, яких Юра намалював. Я вважаю, що це топ. Колись на каналі ТVi ми робили програму «Музика для дорослих», і там це ще до цієї книжки карикатур, це мальована історія України. Я ще тоді зрозуміла, от чоловічище, який фантастичний взагалі музикант, художник, людина.
Сам автор, як не дивно, найкращою своєю роботою називає не жартівливу карикатуру, а малюнок «Небесна сотня». До речі, нещодавно на малій батьківщині митця у Рівному цю роботу оформили у вигляді величезної інсталяції. Тепер загиблі герої спостерігають за життям українців зі стіни поблизу місцевого органного залу.
Найсерйозніша така і найвідповідальніша робота – це, звичайно, робота під назвою «Небесна сотня». Тобто я її малював безупину і без перерви майже цілий тиждень. Це портрет Богдана Ступки і портрет нещодавно загиблого нашого близького друга Віктора Гурняка.
Закінчився вечір аукціоном, переможець якого отримав моментальний шарж портрет рукою автора на титулі презентованої книжки. Тетяна Білова, Вікторія Тищук, Ігор Шатайло, ТVi.
Український фільм переміг на кінофестивалі в Італії. Стрічка кримсько-татарського режисера Ахтема Сейтаблаєва «Хайтарма» перемогла у номінації «Найкращий повнометражний фільм». Про це режисер написав на своїй сторінці у Фейсбук. Нагадаю, фільм був одним із претендентів на премію «Оскар» від України. У травні цього року стрічка отримала російську кінопремію «Ніка» в номінації «Найкращий фільм країн СНД та Балтії». Художня стрічка розповідає про трагічну депортацію татар із Криму. Символ фільму – танець «Хайтарма», що втілює повернення до початку та витоків. Такими були новини на цю годину. Більше дивіться вже о 15-й. Я бажаю вам миру та спокою. До зустрічі.